Виш економить. В Українській академії банківської справи підрахували. За мінімальних витрат на рік вишу необхідно близько сорока трьох мільйонів гривень. За умови, якщо одинадцять дає ен бе у та три мільйони Міносвіти, а близько п'ятнадцяти мільйонів академіки зароблять самі, аби вижити їм усе одно не вистачає ще чотирнадцяти мільйонів. Пояснення: вуз утримує не тільки навчальні корпуси, але й кілька об'єктів соціальної сфери, як то манеж, гуртожиток, готель та бібліотека. І їх має фінансувати власним коштом або ж відмовитися від них взагалі. Про це заявив очільник академії. Говорить, вже зараз проведена деяка оптимізація. Скоротили штат працівників майже на тридцять відсотків. Настільки ж утиснулися у комунальних витратах і далі буде.
Десь на два, а то, можливо, й три місяці зимою буде такий певний, ну, він не зовсім канікулярний, там індивідуальна робота, таке інше, канікулярний період у студентів. При цьому ці ж корпуси не будуть освітлюватися, там не будуть витрачатись там вода, там т т т т т. І, звісно, опалення нам не треба буде тримати там вісімнадцять градусів у цих приміщеннях, а будемо тримати десять. Тому ці переміщення – це заходи по оптимізації. По-перше, шокову терапію, по-друге, ну, сподіваюсь, почнемо більше заробляти і самі. І вже є для цього там і гранти, гранти отримуємо.
Нагадаємо, на початку навчального року У А Б С передали від Нацбанку до Міносвіти. Як наслідок, фінансування вузу скоротилося у рази. Нині у виші триває акція У А Б С «Живи», у рамках якої студенти та керівництво вузу намагаються привернути увагу громадськості та передовсім столичних посадовців до проблем вишу. Зокрема, заручитися підтримкою на подальше існування. Останнє, зокрема, міністр освіти і науки Сергій Квіт заявив, виш ніхто урізати не збирається, хіба що легкоатлетичний манеж таки передадуть до Мінмолоді та спорту, бо там на утримання споруди є асигнування, а у Міносвіти – ні.